Привіт, привіт! Послухай віршик загадку, щоб здогадатися, яке число і цифру ми будемо сьогодні вивчати. Йшов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Скажи, скільки грибів було на спинці у їжака? Так, один. А скільки він знайшов грибів? Теж один. Тепер порахуємо, скільки грибів стало у їжачка. Давай разом. 1, 2. Всього два гриба. А ось і цифра, яка позначає число 2. Це цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. От така, як бачиш, двійка. Цифра 2 позначає два предмети. Два гриба. Давай у повітрі напишемо цифру 2. Підготуй свій пальчик. Заокруглюємо, ведемо вниз і в сторону. Якщо не виходить, то попроси допомоги у дорослих. Нехай візьмуть твою ручку та напишіть разом цифру 2. Давай ще раз. Заокруглюємо, ведемо вниз і в сторону. Супер! А зараз візьми свою чарівну коробочку та пензлик. Давай спробуємо відшукати цифру 2. Шукаймо, де ж вона? Тут пусто. І тут нічого. О, здається, я щось знайшла. Поглянь, це цифра 2. Вірно, це одиничка. Шукаймо далі. А ти вже щось знайшов? Чудово! Я знову щось знайшла. Хто це? Так, це свинка Пепа. А де ж наша цифра 2? Ось вона, це цифра 2. Поклади її перед собою. Давай напишемо пальчиком цифру 2. Обережно потруси коробочку, щоб крупа рівномірно розійшлась по коробці. Підготуй пальчик, заокруглюємо, ведемо вниз і в сторону. Якщо не виходить, не засмучуйся, ми тільки вчимося. Можеш зробити це разом із батьками. Знову обережно потруси коробочку і спробуй ще декілька раз написати цифру 2.
Кожним разом буде виходити все краще і краще. Відкладай коробочку у сторону, щоб вона нам не заважала. Давай поглянемо, на що ж схожа цифра 2. І каченя, і двійка так спритно вигинають шийки. Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору припідняв, цифру 2 він показав. А як думаєш, черв'ячок схожий на цифру 2? Перевіримо. Так, схожий. Цифра 2 схожа на качечку, на лебедя та на черв'ячка. Пропоную тобі поглянути на себе у дзеркало та подумати, що в тебе є по два. У нас є два ока, два вуха, дві руки, а також дві ноги. Дуже часто говорять не два ока і два вуха, а пара очей, пара вух або ж пара рук чи пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного вони не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки, ліву та праву, це також пара. Ми одягаємо на ніжки пару капців, вони в магазині продаються разом, не окремо. А що ми одягаємо на ручки взимку? Вірно, рукавички. Їх дві, тому ми й кажемо пара рукавичок. Пропоную пограти у гру «Знайди пару». Пральна машина майже завершила прання. Давай посортуємо шкарпетки. Якщо на екрані з'являтиметься пара, тобто однакові шкарпетки, то ти плескаєш у долоньки, а якщо ні, то кладеш ручки на стіл. Покажи мені свої рученята. Вони готові? Це пара? Так, плескаємо у долоньки. А це пара? Ні. А це пара? Так. А це пара? Так. А це? Ні. А це пара? Ні. Можливо, це пара? Так. Ось і закінчили шкарпетки у пральній машині. Ми молодці. Давай трішки відпочинемо. Вставай на ніжки, порухаємось разом із котиком. Скануй QR-код або натискай ось тут.
Гарно порухались, сідай зручненько. Цифра 2 хоче пограти у хованки. Спробуй відшукати усі цифри 2 на малюнку. Можеш показувати пальчиком, а мама буде перевіряти. Ось вони, де всі ховались. Ти такий уважний. А спробуй пошукати тут. Молодчинка, усі двічки знайшли. Пограємо у гру «Познач предмет цифрою 2». Скажи, що можемо позначити цифрою 2? Сонечко чи хмаринки? Вірно, хмаринки. Їх дві, а сонечко одне. А що оберемо тут, щоб позначити цифрою 2? Морквинки чи апельсинки? Так, апельсинки, вірно. Що оберемо, парасольки чи тістечко? Так, парасольки. Що позначимо цифрою 2? Квіти чи бджілок? Квіти. А що оберемо тут? Яблучко чи жабенят? Жабенят. Ти гарно вмієш рахувати. І остання гра на сьогодні. Уважно слухай запитання та відповідай. Скільки вушок у зайців? 2. Скільки крил у горобців? 2. Скільки рук у попелюшки? 2. Скільки п'ятаків у хрюшки? 1. Скільки лапок в гусака? 2. Скільки хвостиків у льва? 1. Скільки сонць на небі синім? Одне. Скільки в парі черевиків? 2. Прекрасна робота. Ми сьогодні гарно попрацювали. Скажи, а тобі сподобалось заняття? З якою цифрою ми познайомились сьогодні? Так, з цифрою 2. А яким словом ми можемо назвати два однакових предмети?
Пара. Наприклад, сказати не дві шкарпетки, а пара шкарпеток. Молодчинка. Я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей. Па-па!